Христу, дорогі мої самбірчани, прошу стати тут трошки ближче, бо нам важко говорити, холодно, я знаю, але дякую за вашу підтримку, що ви прийшли сюди на це віче, третє віче. І я сьогодні вам хочу сказати, що ми далі будемо робити і як ми плануємо. Не бійтеся, всі підходьте, тут вас ніхто не буде бити. Запрошення голові міста ми дали, депутатам. Напевно, вони, як завжди, третій раз нас не послухали, не прийшли. Є тільки ті, напевно, депутати, я думаю, які сьогодні тут присутні, то, які не підписали, значить, може вони і присутні, я їх навіть і не бачу. Я хочу, нехай стають біля мене, якщо я щось неправду говорю, нехай поправляють. І я сьогодні хочу вибачитися, перш за все, це перед польською громадою. А знаєте, за що я хочу вибачитися? Тому що я на тамтому мітингу сказала, що Круль то є від польської громади. Насправді він не є від польської громади. Ну, знаєте, я не є в політиці, і може мені такі дані сказали, то я перед польською громадою щиро вибачаюся. Мені трошки важко, знаєте, бо я завжди на сценах не виступаю, але доступно, думаю, я вам сьогодні розкажу. Сьогодні ми розпочинаємо наше третє віче за останні 10 днів. Ми тут зібралися не з радості, не для того, щоб звести якісь свої особисті рахунки з людьми, не для того, щоб зробити якусь політичну акцію перед виборами, що нам часто приписують. Ми сьогодні тут, бо прагнемо одного – захистити наше майбутнє, наше право на здорове життя, за те, щоб у цьому місті в належних умовах могли зростати наші діти та внуки. Ми за те, щоб Самбір не став сміттєзвалищем для цілої області. Напевно, всі тут присутні бачили жахливі фото на відео у соцмережах, у якому стані перебуває наш сміттєвий полігон. Цілі кагати сміття, які протягом останніх 3 років збільшилися в десятки разів. Натомість влада не перестає обманювати нас та запевняє, що наше сміттєзвалище – це найбезпечніше в області для свого ж піару та щоб зменшити збурення в громаді. У липні 2018 року встановили сміттєсортувальну лінію, але вона по сьогодні день стоїть мертвим вантажем і не працює, жодної копійки не надійшло до бюджету. Це просто окозамилювання для нас, простих жителів міста. Вони купують за бюджетні гроші для себе розкішні машини, закуповують найдорожчу сіль в Україні для посипання доріг та тротуарів, приймають захмарні премії та надбавки для себе любимих, тим самим грабують наше місто. Дорогі самбірчати, то я вам зачитала.
Наскільки ви знаєте, перший раз ми зібрали віче. Ми прийшли до міського голови і депутатів. Вони нам відповіли, що ми їх не запрошували. Ми особисто за підписами жителів міста Самбора, ми вже, напевно, дали до 2 або до 1,5 тисячі підписів, щоб вони прийшли до нас. Вони не явилися. Другого разу ми знов збираємо віче, мирне віче, і знов запрошуємо наших депутатів зібрати сесію, просимо. Ми прийдемо на цю активісти, на цю сесію. Я не буду вести весь народ, кажу. Ми прийдемо 5-10 активістів. Вони далі до нас не прислуховуються і до нас не виходять. Тоді вже на цьому вічі, коли я вивела вам тут Гамара, вже самі пішли, самі його провели, значить, Гамар виходить і говорить. Дослівно вам кажу, ви йдіть, я зараз за півгодини перезвоню головам фракції, вони вийдуть до вас, і ми зараз за півгодини візьмемо ваш номер телефону, вам передзвонимо, і ми постараємося зібратися. То в таке в наше вроді коло, яке ми мали обговорити і обсудити цю тему. Значить, ми тут сидимо за столом, пишемо ваші всі телефони. Пан Гамар, я не можу сказати голова міста, але пан вже Гамар. Пан Гамар пішов в ратушу, що він там робив, не знаю, півгодини. За годину часу я висилаю своїх дітей, тут молоді люди стояли, діти, йдіть, подивіться і візьміть, кажу, дайте мій номер телефону. Коли вони прийшли до ратуші, в ратуші не було людей, ні одної людини. Вони через другі двері всі забралися і пішли на обід. Так як ми народ, то вони нас мають десь. Він не другий раз, значить, на другий день, 9:30 десь години ранком, дзвонить телефон до мене. Пані Аделя, ми вас просимо, ну так, 3-2 чоловіки за наш круглий стіл. Ну я стала, подумала, як я піду, хто я така є, що я піду за круглий стіл. Я не депутат, я не міністр оборони, я не прем'єр-міністр, як Юлька була. Я їм відповідаю, ні, шановні. Але тоді, я ще перед тим вам скажу, що ті люди, які тут стояли, наші хлопці, я кажу, хлопці, то все брехня, вони не з'являться. Ідіть біля Омеги і не пропускайте машини, які там їдуть. Бо зараз будете бачити, скільки там машин буде. Хлопці пішли, перекрили, вони того не знаючи. Значить, дві машини вже стоїть там, хлопці затримали. Тоді вони мені говорять, значить, 9:30 прийдете. Я їду до хлопців там, то є свідки всі, і кажу, хлопці, була пропозиція з міської ради З райради хто то дзвонив? Як він? Його фамілія? Пан Несторак. То від імені голови міста чи від депутатів він передзвонив. Коли я приїхала, там хлопці сказали ні. Щоб так нас обдурювати і так на нас плювати з висоти, ми собі цього не дозволимо. Не дозволимо. Тоді ми що робимо, значить, другий день вони знов дзвонять. Так само 10 година і кажуть, що вже будуть священики, і ви прийдіть, і будемо, значить, з вами говорити. Скажіть мені, будь ласка, якщо священники на проповіді говорять за екологію, за дітей, які вмирають, вони бачать на свої очі, яких дітей хоронять, хоронять тих діточок наших, вже скільки смертей привезено з війни, то той священик що, піде проти народу, чи він буде бавитися політику? Я як християнка кажу, ні. За такий круглий стіл з священиками я не піду, тому що, знаєте, я є жінка емоційна. І ті хлопці, які вже стоять зі мною в тиждень там, вони теж емоційні. Ми можемо не то слово сказати, когось обідати, і я в той блуд, ту політику наших священників пхати не буду. Я їм сказала, якщо ви хочете, сьогодні буде віче, ми збираємо 15:00, прошу, вийдьте до нас, станьте, я кажу, слово вам дає, що ніхто нікого бити не буде. А вони сказали, а пам'ятаєте, як з паном Щапликом зробили? Так що ж вони бояться, коли людина працює, нехай працює так, щоб потім не йшли і їм в спину не плювали люди. Мені все рівно, я знаєте сьогодні за що борюся? Я борюся за своїх дітей, я борюся за своїх внуків, за чисте екологічне повітря. А то, що вони вже розграбили, то, що вони зробили в нас в місті Самборі, то вони нехай відповідають, а ви, люди, вимагайте від них. Я єдине, за що борюся, то є за сміття. І ви знаєте, що мені дуже прикро? Коли ми стояли вже на тому Майдані, і оцей з об'єднаного, то ж тепер модно говорити, об'єднане, пан Квас який прийшов до нас, як закидюк з того Львова, де його виставили. І коли ми стоїмо, а він до хлопців наглі очі сміється. Може, мав, каже, дрова сюди привезти? Так він ще не то сказав. Він сказав, хто такий Гамар є? То є для нас синютка, кришу, який кришує, а Гамар з депутатами, хто він для нас такий є? Ви можете собі уявити, до чого людина зійшла, яка плює в тому Гамарове в душу, яка приє депутатам? То значить, хто в нас є депутати? Хто в нас є Гамар? Лухи? А один зібрався такий пан Квас, який приїхав і буде цілим Самбором керував. Ні, не будеш ти, пане Квасе, керував. І ти не будеш нам плював. Тебе люди заплюють.
Дорогі самбірчани, ми цілий тиждень стоїмо. Стоїмо там під Омегою, хлопці дежурять. Дежурять за те, щоб ми не йшли в політику. Ви не вірте. Не вірте тим людям, які сидять в хаті, які сидять в тих сітях, які пишуть дурниці за нас, що ми політиканти, ми є простий нарід, який їде по Польщі там заробляти, і тоді вечорами приїжджають і стають, пильнують. Пильнують кого? Наших депутатів, які повинні так само боротися за наше місто, які повинні боротися за чистоту. Та депутати, шановні, та кого ж ви боїтеся? Та люди добрі, та схаменіться, та Синютка буде керував нашим Самбором, собі робити чистоту, а на нас плювати. Та ви подивіться, по 20 машин, які там хлопці працюють, говорять, їдять. То не є 20 машин кілометр на метр. Та то як сьогодні до цього, як на готелю стоїть машина. Та ви подивіться, що там возять. Та я вже кричу криком, та онкологія, та диспансер все дають, та всякі ноги, руки, ворони, що хочете, там возять. Та ви подивіться, тяжкі ті метали, які возять, які не переробляються. Ви станьте біля там, ви просто поїдьте, то є кілометр. Якщо я вам ту брешу, поїдьте, як там смердить, там стояти неможливо, там людям жити неможливо. І ще вас, я теж буду з вами сьогодні сваритися. Ви не думайте, що тільки для вулиці, пару вулиць, які ми там стоїмо. То для вас всіх. То є для вас всіх, як Чорнобиль вибухнув, не було. Не було такого, що тільки Чорнобилю. А була Білорусія, була Скандинавія, все було заражене. А ви думаєте, що тільки для нас? Ми від чого не хочемо від вас? Ми хочемо підтримки. Станьте там пару, два чоловіки, нехай будемо стояли. Але я вам сьогодні запевняю, ми від цього не відступимо. Ми будемо мерзнути, ми будемо стояти, але ми себе не дамо обдурити. Бо то є фальш, то є брехня. Вже то, що грабили, розграбили, я вам вже на два вічі говорили. А далі ми терпіти не будемо. Ми є прості люди, жителі Самбора. І сьогодні депутати, ви підписали, тому що ви кажете, що на вас давить Синютка. Так постав мер міста 5 машин. Так я організую, сядемо і поїдемо до Синютки. То є 70 кілометрів. Ми не боїмося. Ми не боїмося Синютки, нікого не боюся. Не він себе порядок наводить. А ви боїтеся, та ми вам захистимо. Повірте, ми вас захистимо. А вони не чують того.
Мер, схаменіться, дорогі наші депутати, я вас дуже прошу, схаменіться, бо серед вас є добрі депутати. Не можна на всіх плювати і казати. Може, ви помилилися раз, може, так сталося, кожній людині є помилку справляти. І я вже кажу, не є наші погані депутати, тому що ви їх вибирали. То є наші самбірські обранці. І я не пан Іван з базару, та пан Іван, та ви зі мною стояли на площі, підприємці захищали. Та я була касиром, потім гроші давала атошникам ще. Та він захищав, стояв з нами. А сьогодні що ви робите? Ви кажете, що ви бізнес, ви боїтеся, бо ви бізнеси маєте. А тих людей, які там на базарі в ларках торгують, мерзнуть, приходить до хати, не можешся розігріти. То по шуварах їздить, би ту копійку менше дати. Люди добрі, схаменіться, я вас дуже прошу. Не вірте тим іродам, інакше не можна сказати, я не хочу їх обіжати сьогодні. Я вже криком душі кричу. А вони мені говорять, що я політичні ігри граю. Ви мені скажіть сьогодні на президента, скільки ще людей балотує наших? 43 чоловіки чи скільки, я там вже не знаю. Так, 43, скажіть, коли ви будете вибирати, я можу піти до вас і заставити вибрати якогось президента, вам підказати, вибери того, вибери того. Нема такого, ви маєте свій розум. І ви в скриньку будете кидати, підписуватися тільки то, що ви, кого ви знаєте. І так само за тих мерів, вони говорять, що я приводжу мерів до влади. Та мені пофіг, який мер буде. Пофіг мені, який моїм дітям, який мер буде. І він і так буде жити, і буде торжествувати, і машини купляти, і буде їздити з прихвостами, ціле місто буде грабити. Воно ньому нема нічого, ні Бога, ні контролю, ні нічого. Люди добрі. Та мені пофіг, чи то прийде той, чи той, чи той. Я своїх дітей, своїх внуків і дітей не оставляю. І нехай вони мені того не приписують. Мене знають дуже багато вулиць жителів. І знають, хто я така є. А ви маєте свої думки на щот мера. Хто прийде до влади? Я не заставлю вас. Ви самі собі голосуйте, вибирайте. Я єдине вам говорю, я борюся за сміття, за своїх дітей, щоб мені скоро щотижня не приліжала, під мою хату і дітей забирала. А ви знаєте, як дітей ховати тяжко? Тоді для матерів що то є? Цвинтар і хата. І життя вже ніякого немає. А ви не знаєте, що то все робить? Ви думаєте, що так вам просто? Зараз будете дивитися, яка вода буде заражена. Ви все подивитеся, ви мене згадайте колись. А літо як приходить, ви все побачите. Не знаю, то є просто мій зараз крик душі, повірте. Далі я вам зачитую. Наш мер говорить, значить, що вони Хвилююся, люди, знаєте, і все не можу обняти. Значить, мер дає на ті сайти, кидає їхні. Тобто він говорить, що вони вже призупинили. Тобто вони призупинили. Слухайте далі. Про призначення прийому іногородніх твердих побутових відходів. Керуючися пункти вам то не треба. Закони України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи ситуацію, що склалася в місті Самборі, та з метою зняття соціальної напруги, керівнику, перше, керівнику комунального підприємства «Об'єднане» пану Квасу, такого призупинити, ви чуєте мене? Прийом будь-якої іногородних твердих, ви самі знаєте, на Самбірський полігон твердих побутових відходів. Друге, контроль за виконання розпорядження залишаю за собою. Юрій Гамар. Який контроль, Юрій Гамар? Скажіть мені, будь ласка. Та ти таке відео спостереження не можеш поставити. Який ти контроль? Та ти не можеш такого запустити лінії, ти світла не провів за 3 роки то, що їздять. А знаєте, що вони ще говорили до священиків? А чого, коли возили сміття, вони тихо сиділи? Так вулиці, скажіть, будь ласка, як мер до вас виїжджав і до вас говорив, і вони його кликали, вони перекривали дороги, то вже крик душі. А він говорить, що ми то нічого не було. Так ми патріоти були. Ти ж казав нам 3 роки чекайте, люди, бо ви патріоти. Ну ми патріоти були, а зараз що ти призупинити, до кого ти то даєш? До того кваса бандита, який прилетів і до Кузьмяка кричав. Ви були бачили, приходить там і Кузьмяка Ярослава, депутата, то, якого я то ганьбила, ви знаєте, прошлий раз. Так він приходить, і там кум з нами стоїть, а він приходить і в Синютці відео кидає, що тут Кузьмяк нас всіх проплатив. Ви можете уявити, до чого люди дійшли? Та вони совісті не мають. А може тих хлопців пробудилася совість? Може вони відкличуть, як той кажуть, підуть на поклон людський. Ні. Бачите, що вони роблять? Синютка керує, Синютка мер. Я не знаю, хто він нас. Та ми, може, Синютку той раз вже виберемо до міста Самбора. Так він такий грозний, як він так прикриває, як він так всіх контролює, будемо ми його вибирати. Та мер, та схаменися, та диви, як тебе принизив, такий квас. З міста Львова тебе принизив. Точно не позор Самбір. Так, я ще можу потім договорити, знайду то все, бо я маю дуже багато виступу. Я вам то все доведу пізніше. Але я ще хочу вам сказати.
Знаєте, ще я вам хочу... <clears throat> Коли влада не чує нашого народу, вона приречена. Навіщо тоді вона? Нам ця влада. І я, знаєте, довго думала сьогодні, готувалася, тому що дуже багато було до мене дзвінків, що ми, знаєте, є політична партія. Але я вам хочу сказати чесно, ми не є політична партія. І я вам ще раз наголошую, буду тисячу раз наголошувала. І я вам сьогодні зачитаю, які ми ставимо вимоги, тому що дуже мене було, розумієте, і наші хлопці, які там стояли, щоб наших депутатів відкликувати, вони вже самі мандати кидали. Вони вже сказали, щоб ходили ми, значить, мера, геть мера. Але знаєте що? Настільки було багато дзвінків, настільки я сіла і подумала. Ну, я думаю, кожній людині ще дано виправитися. Правда, як ви думаєте? Ну, я думаю, вони виправляться. І я... Тепер слухайте мене. То є моя позиція. Я не є заангажована, я не є політик, але я вам говорю свою позицію. Від своїх людей, які ми тут є, а ви, якщо ви рішите так, як ви хочете, то ви це рішайте. Голосуйте і рішайте. А я вам говорю з своєї сторони. Ви мене зрозуміли? Зараз я вам все зачитаю. Тому що тут <clears throat> складається враження, що мер, який прийшов до влади на хвилі ідеалів Майдану, втратив зв'язок з народом. Але самбірчани, прості мешканці нашого міста, зайняли тверду позицію важкої довготривалої боротьби. Щодня до акції «Стоп сміття» долучається все більше людей. Чергують на посту, облаштовують блокпост, готують їжу, підтримують один одного. Повірте, люди не відступлять. Це питання життя і смерті. Віримо в те, що ні депутати, які зробили хибний крок, зрозуміли, що цю страшну помилку. Мер заслужив піти у відставку. Але ми не граємо політику, а прагнемо примусити владу виконати законні вимоги громадян. Це є перше. Зібрати сесію для відміни рішення. Сесію для відміни рішення. Пане Поливко, ви там маєте список, які вже депутати за...
Там є 13 чи скільки з депутатів, які
15.
15.
15.
Сесію міської ради може скликати міський голова за пропозицією не менше як 12 депутатів.
Одна.
А в нас 12 депутатів є. Там є, по-моєму, я маю список, я лишила, напевно. Скільки є там?
15.
15 депутатів. Так що вони мають право скликати цю пропозицію дати голові, який би скликав, значить, цю сесію.
Там той список є в кишені. У вас в кишені.
Я не знаю. Це таку пропозицію вони повинні винести на сесію і відмінити рішення, яке було 5 лютого про прийняття львівського сміття. Ви зрозуміли, яку я даю пропозицію? Я не відкликаю мера міста, може вони отямляться, може ті депутати ще прийдуть в совість їх загризе. Я просто вношу пропозицію. Так як 15 депутатів підписалися, і вони, значить, мають то